Кварцовий чоловічий годинник Lee Cooper Leather представлений в двох кольорах: коричневий з золотистим корпусом та чорний зі срібним корпусом. Покажу вам трішки ближче, розкажу про налаштування на прикладі одного з них, так як налаштування в них ідуть однакові. Годинник іде з металевим корпусом. Lee Cooper – це відомий британський бренд. Ремінець виконано зі шкіри. Для того, щоб налаштувати основний час, а також дату, ми будемо використовувати штифт, що знаходиться в нас посередині збоку. Для цього виймаємо штифт трішки, не до кінця. Це буде його перше положення. В цьому положенні налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт цього разу вже до кінця та налаштовуємо потрібний час за годинниковою стрілкою. Налаштувавши час, притискаємо штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Циферблат зверху – це наш, наш двадцятичотиригодинний формат часу. Тобто він налаштовується автоматично в залежності від того часу, який ви налаштуєте на основних стрілках. Далі, циферблат знизу та зліва – це секундомір. Знизу секунди, зліва – це хвилини. Щоб запустити його, натискаємо кнопочку верхню. Бачимо, відлік пішов. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку.